Добрий день, малята! Ось і настала зима. Погода, на жаль, не зовсім зимова. За вікном крапає дощик та дує холодний вітер. Але це ж ненадовго. Незабаром прилетять до нас легенькі, холодні, пухнасті пушинки, білі сніжинки. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Діти, а якщо багато сніжинок, то це в нас що? Правильно, сніг. А давайте пограємо в гру. Поговоримо про сніг і розкажемо, що ми знаємо про нього. І так, сніг білий чи зелений? Сніг важкий чи легенький? Сніг гладкий чи пухнастий? Сніг гарячий чи холодний? Сніг падає чи піднімається? Сніг стрибає чи кружляє? Сніг летить чи повзе? Сніг іде чи крапає? Молодці! Я впевнена, ви правильно все відповіли. Але давайте тепер про сніг розкажемо. Сніг який? Білий, легенький, пухнастий, холодний. Що робить сніг? Він падає, іде, кружляє, летить. На чому лежить сніг?
На землі, деревах, дахах будинків, доріжках. А з чого складається сніг? Із сніжинок. А як ми називаємо сніг ласково? Лагідно. Правильно, сніжок. Діти, а що можна зліпити із мокрого снігу? Так, сніжки, сніговичка, снігову бабу. А коли взимку випадає багато-багато снігу, то говорять, що зима яка? Сніжна. Правильно, молодці. Дякую вам, діти, за чудову гру і до побачення!